На війні з Росією загинув житель села Заріччя Сергій Клекоцюк. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Майже тиждень його рідні жили у важкій невідомості, а згодом, на жаль, отримали підтвердження про найстрашніші свої здогадки. Відомо, що Сергія Клекоцюка призвали до війська влітку цього року. Він був стрільцем-помічником гранатометника у штурмовій бригаді. Загинув під час виконання бойового завдання у районі міста Красногригорівка Покровського району Донецької області. Ще одна страшна звістка з фронту надійшла у Прилісненську громаду. десятого листопада, захищаючи Україну від російських окупантів, на території Донеччини помер житель села Прилісне на Волині Віталій Лук'янчук. Про це повідомили у громаді. Відомо, що Віталій захищав рідну вітчизну з грудня дві тисячі двадцять другого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.